Засіб сам по собі не поїде. По-перше, він технічно не готовий до ел бе зе. От засіб, який ти витягнув з коробки і одразу почав використовувати, ну, його не існує, і це не в претензію виробнику. Технічне завдання, яке ставиться до засобу, і тоді, коли цей засіб виходить з конвеєру, проходить якийсь час. За той час на лінії бойового зіткнення ситуація вже змінилась. Хоча б навіть у зв'язку з цим засіб не може бути прям от готовий до сьогодення. Просто настільки швидко змінюється ситуація. Коли ти кажеш, засоби не готові до використання, починають, о, так то ж виробник, значить, їх погано зробив. Ні, просто так влаштоване життя. Сьогодні вже осінь. В тебе міняється історія з прохідністю. Одне діло, він їздив влітку, інша справа, він їздить по багнюці. А ще інша справа, коли впаде ранній сніг.
Кордони закривають, фури не їдуть, починають китайці затримувати щось, бо до них звернулись одразу з усіх країн за одним тим самим, бо всі водночасно контрактуються. Оці всі фактори, на які ми не можемо впливати, вони затягуються і по-різному. Сім місяців десь так, до того, як засіб потрапить до військових.